Останній зимовий місяць розпочався з перебоїв у теплопостачанні. Внаслідок пориву без опалення залишилися дев'ятий будинок, що по вулиці Миру, сто двадцять перший по вулиці Київській. Певний час без гарячого водопостачання були й мешканці Каштанової дев'ять.
На дві-три години зупинялася е, тільки подача, а потім відновлювалася. Ну, якийсь певний час е, знову необхідно було на е, те, щоб запустити будиночок, а так е, вже ми, можна так сказати, вирівняли ситуацію.
Зазвичай причиною подібних аварійних ситуацій стають проблемні ділянки на зовнішніх мережах, які не витримують перепадів температур. Загалом же у місті за кожним комунальним підприємством закріплені свої функціональні обов'язки. Так, підприємство «Енергія» виробляє тепло, а ТОВ М Ж Ц опікується вже мережами в кожному конкретному будинку.
Коли заходять мережі вже в будинок, відповідає е, вже підприємство наше, е, міський житловий центр, а до входу в будинок відповідає е, підприємство «Теплотрансбуд». Ось воно робить ремонтні роботи, коли трапляються аварії, е, воно виконує е, свої регламентні роботи і в тому числі воно відповідає за е, роботу е, наших бойлерних.
Вік більшості обухівських будинків складає від двадцяти п'яти до сорока років, тому цілком зрозуміло, що стан вузлів комунікаційних мереж лишає бажати кращого. Зараз працівники М Ж Ц проводять роботи у підвалах та на технічних поверхах проблемних будинків. Капітальні ремонти комунальникам поки що не до снаги, однак поточні вони проводять регулярно.
Робимо е, доволі, е, можна так, об'ємні поточні ремонти, тому що ось е, якщо брати будинки, якщо там трапляється така, що необхідно там замінити трубу не десять відсотків, як у нас в тарифі написано, зрозуміло, ми міняємо більше. Ось, е, тобто ми проводимо ремонти, е, са- заміни самих кранів, е, заміни труб.
Минулого тижня співробітники житлового центру працювали у будинку по вулиці Миру, одинадцять. Вони встановлювали нові крани, що регулюють водопостачання по стояках та ряд інших робіт.
Закінчується е, повністю утеплення труб, там виконано. Ось, е, проводились там, е, де, де необхідно, проводиться і заміна каналізаційних труб. Ось, е, в- планується робота, якщо не буде в нас е, сильних морозів і будемо мати можливість перекривати стояки, ось, то буде е, далі проводитись робота по всьому будиночку. Тобто зараз три е, зроблено, у нас там сім під'їздів, от перший, другий, третій зараз така робота проводиться.
Роботи комунальників всередині будинків продовжаться і ззовні, адже уваги та реконструкції потребують і відмостки житлових будівель, і лівневі труби. Ще один незмінний напрямок роботи – ремонт покрівель. Останні зазнають швидкого руйнування через періодичні перепади температур, а також велику кількість опадів у вигляді снігу. Однак ремонт та заміна рубероїдних покрівель розпочнеться не раніше квітня. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, Студія Бард.